Бос-чоловік нічого не тямить у вагітності. Товариші, перед тим, як ми перейдемо до цієї історії, я хочу подякувати двом особливим людям, а саме новим спонсорам, які до нас нещодавно приєдналися. Я дуже вдячний їм, я дуже в шоці, що є люди, які дійсно бажають мене підтримати і вірять в мене, і стають моїми спонсорами. І я справді безмежно вдячний вам. І хочу сказати, що я надіюсь, вас не підведу. Всьо. Так що ще раз дякую новим і минулим, і актуальним, і майбутнім, і всім, хто мене підтримує, спонсорам і не тільки. Дякую вам велике. Ідемо до історії. Оригінальний пост 2 травня 2024 року. О боже, це щойно сталося на роботі. Мій бос – чоловік. У мене є колега, який сидить у наступному кубі. Його дружина вагітна і повинна народити протягом наступних кількох тижнів. Бос намагається скласти план, щоб хтось прикривав його відсутність під час пологів. Бос буквально хотів зробити йому догану, бо той відмовився сказати точну дату, коли відбудуться пологи. Я б ні за що не повірила, якби не почула це на власні вуха. Окей. Бос хоче, щоб він сказав точний день, время даже, щоб, якщо що, на обіді збігав, прийняв там роди разом з дружиною і вернувся назад. <laughs> Нормальний мужик. Не, було б класно, якщо б так можна було, конечно, да? Знать точне время, типа, коли там роблять усі, там сканірують такі пиу. Так, ну що, ви родите 13 грудня в 2:30 ночі. Блін, ну трошки, да, время не очень, ну, що маємо. Коментарі. Коментатор. Що? Як? Невже цей чоловік жодного разу не спілкувався з вагітною людиною чи партнером вагітної людини за все своє життя? Це поганий знак щодо того, як він ставиться до інших непередбачуваних ситуацій. Ну, кстати, да, це дуже странно. Я щось так приколи приколами, але це дуже странно, якщо він дійшов до уровня боса, то есть в нього є якась... Хоча як він дійшов до того уровня боса, ніхто не знає, правильно? Може він, типу, якийсь там родственник. Ну, я маю на увазі про те, що якщо він дійшов до уровня якогось такого високого, будь босом, управлять чимось, якоюсь компанією, там, не знаю, офісом, у нього повинен бути якийсь, ну, нормальний склад ума, він повинен бути розумним, так, в таких речах. Да це така річ, навіть розумним особо не треба бути, це база якась елементарна світова.
Типа, біологічна, я не знаю, таке даже об'ясняти не треба, навірно. Дорослій людині, ну це дуже странний такий момент. Оновлення. 2 травня 2024 рік. Той самий день, через 2 години. Святі біса, цей ідіот щойно знову це зробив. До нього нарешті дійшло, чому мій колега не може назвати точну дату пологів своєї дружини. Тепер він намагається зберегти обличчя, прикидаючись співчутливим до майбутнього батька. У нашій кімнаті відпочинку є окрема материнська кімната, куди жінки можуть зайти, щоб зціджувати молоко, якщо потрібно. І ось цей бос сказав колезі батькові буквально, що йому шкода, що немає батьківського еквіваленту. Він реально думав, що материнська кімната – це місце для сну виснажених мам. Це вже остаточно змусило його піти до офісу його жіночої начальниці. Я б віддала що завгодно, аби стати мухою на тій стіні. <laughs> Блін, який він. Я обіцяю, що я буду менше матюкатися. Я хочу повністю убрати матюки з відео, хоча це буде, звісно, вже не то. Но я буду стримуватися, як мінімум. Буду вибирати другі мої слова, менш такі жорсткі. Так що буду заміняти їх. В общем, оцей момент, насчет, що немає чоловічої кімнати. А що мужики там мають зціджувати, я не поняв. По факту, чоловіча кімната для чого? Ну, типа, якщо по його логіки, що там жінки сплять, типа, щоб чоловіки спали, да? Але він що, серйозно думав, що жінки можуть серед робочого дня, для них зробили комнату, щоб вони пішли просто поспали там? <laughs> О, бля, ну мужичок, ну ти жорсткий. Друге оновлення. 3 травня 2024 року. Наступного дня. Декілька з вас просили подальше оновлення щодо мого дурнуватого боса, який за годину вчора встиг зробити ось що. Він подумав, що вагітні жінки можуть точно передбачити дату пологів, і виявив, що вважає, ніби наша материнська кімната створена для сну, а не для зціджування молока. Після цього його одразу викликала до себе його жінка-начальниця, щоб усе йому пояснити. Зустріч тривала приблизно 10 хвилин, після чого він повернувся до робочого простору. І ось тут усе стало ще гірше. Я відклала цей пост, поки не дізналась результат. Спочатку він визнає перед усіма, переважно чоловіками, в кімнаті була я і ще одна жінка, що не розумів призначення материнської кімнати. Окей, досі не так вже й жахливо.
Але потім починає копати собі яму ще глибше. Виявляється, він неправильно розумів саму концепцію лактації. Він буквально думав, що всі жінки лактують постійно, завжди. Типу, груди є, значить молоко тече. Незалежно від того, чи була жінка вагітна, чи народжувала вона. А потім, о боже, він буквально вказав на мої груди і сказав: ну подивіться на неї, у неї великі, вона мала б бути в тій кімнаті постійно, але ж не ходить. Один з чоловіків у кімнаті одразу грубо сказав йому: «Заткнись». А я відповіла йому спонтанною поезією з чотирьохбуквених слів, яка розплавила б мій телефон, якби я її тут надрукувала. Один з колег одразу пішов по начальницю, вона повернулась і вивела його з кімнати. Ми його більше того дня не бачили. Коли я прийшла сьогодні зранку, побачила його речі у коробці на столі. Начальниця повідомила, що колишній бос прийде забрати речі сьогодні і запропонувала мені бути відсутньою. Ні, я залишусь тут і подивлюсь, як його звільняють. Це буде смачно. Я хочу сказати, я читаючи оце оновлення, просто все оновлення в мене в голові стояв серіал «Офіс». Хто не дивився серіал «Офіс», я вам кажу чесно, це найкращий серіал у моєму житті. Я його передивлювався вже 5 раз. А там, на секундочку, 9 сезонів, в середньому по 20 серій кожному, по 20 минут кожна серія. Ви представте, скільки я, блядь, время в житті просто витратив на цей серіал. Але він того стоїть. І я буду передивлюватися його ще не раз. Потому що оця історія просто ідеально описує головного боса цього серіалу. Це настільки кайфовий серіал, настільки крінжовий, настільки він якийсь уютний, такий приятний, домашній і настільки крінжовий. Там крінж помножений на 1000 просто. Хто не дивився, подивіться. Тому що оця вся історія, це просто ідеально, просто, блядь, з цієї історії можна серію Офіса снять легко. Це просто, який же цей мужик реально недалекий. Да? Недалекий, дуже сильно <laughs> недалекий, да сказав близький. Блін, він вообще жесть. Як доросла людина могла так думати? Чесно кажучи, насчет цього грудях, що молоко, я коли був малий, я не думав, я взагалі не замислився над цим даже. Не то, що думав, я про це теж не замислювався, я просто теж думав, ну, раз є груди, значить там постійно молоко є, воно типа як, ти не можеш його подоїти. <laughs> Я не знаю, це так звучить, вибачте, дівчата, вибачте, будь ласка, але я не можу це, ну як там же є спеціальний термін для цього, я просто не знаю, вибачте, будь ласка, мене. Але я думав, що раз є груди, значить молоко там є постійно, воно якось в якомусь резервуарі там знаходиться, і воно там є. Ну я був малий, типа, я цим не цікавився, я не знав, що це, ну, блядь, типа, єдині жінки, яким я контактував до 15, там, не знаю, років, це Мамка, тьотки, бабусі, типа, з ними особо про лактацію не поговориш. Так що я не думав про це. Но те, що мужик уже дорослий, в нього він бос, під його началом люди, він ними керує, і він має таку наглість, таку грубість проявлять. Тикать каже, ну от у неї ж є сіськи, чого вони? Ну, беременна, получается. Ну це прям вищий уровень ідіотизму. Товариші, я в шокові дуже сильному. Коментарі. Автор про політику компанії у випадку інцидентів. Автор. Дякую за справді важливу реакцію. Маю додати, що в нашій компанії діє політика трьох порушень щодо сексуальних домагань. Одне порушення, якщо був фізичний контакт. Цього разу контакту не було. Я дізналась від начальниці, що це було його третє порушення. Я не знаю деталей перших двох інцидентів, але в нього вже була така поведінка раніше. Коментатор. Просто вау! Я вилила каву, коли прочитала, що він думав, ніби жінки лактують 24/7, а потім він вказав на твої груди. Він не просто викопав яму, він стрибнув у неї сам і закопав себе живцем. Боже мій, він такий неосвічений, як він взагалі ходить і дихає одночасно. <laughs> В натурі це ж треба слишком багато мозгів задійствувати, щоб це робити. Не уверен, чи в нього хватає їх. Добре, є ще одне оновлення, коротеньке, давайте перейдемо до нього. Третє оновлення. 3 травня 2024 року. Той самий день, через 4 години. Він щойно прийшов забрати свою коробку з речами. Його супроводжувала начальниця і охоронець будівлі. Я не зводила з нього очей, намагаючись зрозуміти його стан. Виглядав він як слід принижено. У якийсь час він зустрівся зі мною поглядом, помітив мою самовдоволену посмішку і виглядав так, ніби хотів щось сказати. Але саме в цей момент мій колега з наступного куба, той, у кого вагітна дружина, через що все й почалось, натиснув пуск на своєму комп'ютері. Це було 8-секундне відео з моїм героєм Джорджем Такеєм, який сказав усе, що треба було сказати.
Oh my.
Він знітився, здався і мовчки виповз із будівлі з ескортом. Як тільки він вийшов з кімнати, всі ми просто вибухнули сміхом. Ці вихідні будуть просто чудові. Ось це відео він включив в офісі перед начальником своїм. І, в общем-то, вони його провели під це відео красиво. Ну, взагалі прикольно.
Вообще прикольно. Добре, я вас всіх надурив. Ха-ха! Є ще одне коротке оновлення. Четверте оновлення. Щасливе оновлення після жахливого досвіду на роботі. 24 травня 2024 року. Кілька тижнів тому я створила той тред, який став вірусним, про мого, тепер уже колишнього, боса, який через невігластво в анатомії жінок вчинив сексуальні домагання і був за це звільнений. Уся ця історія почалась із того, що він спробував зробити догану моєму колезі, бо той не хотів сказати точну дату, коли його дружина мала народити. Сьогоднішнє оновлення. Пологи пройшли успішно, у мого колеги тепер прекрасна маленька донечка, і я щиро сподіваюся, що вона виросте і ніколи не матиме історії, яку захоче написати в цей сап. Коментарі. Автор. Це я, авторка. Я не хотіла вихвалятись раніше, але зараз дуже хочу. Мене підвищили. Я зайняла місце того самого чоловіка. Тепер ми з любов'ю називаємо його нашим консультантом з лактації. Це абсолютно правда, що мої груди принесли мені вигоду на роботі. І я цим пишаюсь. Отак треба використовувати своє тіло на роботі, я вважаю, тільки в такому плані. Це просто ідеальне закінчення історії, по факту. Блін, ну, получається, всі в виграші. Ну, кроме, конечно же, цього короля лактації. Но, благодаря тому, що того мужика була вагітна жінка, з цього все почалося. Він на це почав заганятися, що от коли вона там родить, давай мені точно, блядь, дату і время. Потім почали за ці груди, за лактацію, за комнату отдыха. Ну, все дійшло до того, що його вигнали, а ту подругу підвищили. Блін, ну це ідеально. Все склалось так, як треба, для всіх, при тому ж, для всіх. І той факт, що реально він в такому дорослому віці дійшов до такого рівня в своїй кар'єрі, але настільки якось відноситься, блін, не знаю навіть як назвати, якось дуже неповажно до жінок, до цієї теми з вагітністю, з лактацією, з усім цим. Це так странно, він же дорослий мужик, в чому прикол вообще? Ну, лади. Не знаю, як він прожив це життя, не знаючи, як працює жінка, вибачте, я не знаю, як працює організм жіночий. Ну такий, недалекий мужик максимально, вообще. Хорошо, що його уволили, не буде портить вайб на роботі, правильно? Ну, в общем, я радий за всіх, при тому. Класно, класна історія, позитивна дуже, наказала цього лошка. І, в принципі, все круто, мені все нравится.
Довольно-таки неплохо, очень приятно. Мне очень нравится, между прочим.
І я сподіваюсь, це вам дасть трохи настрою і енергії, щоб взяти цей пальчик, нажати на мишку, чи якщо ви на екрані, на телефоні дивитесь, на екран, нажать, поставити мені лайк і підписатися, і потеребонить колокольці. Переходьте в опис, там є посилання на джерела, там є мій Instagram, там є можливість зробити супер спасибі.
Попробуйте, може, у вас получиться інтересно. Там є можливість стати моїм спонсором, ще одним крутим. Товариші, давайте постараємося. Я вас люблю, цілую, бувайте.